Вітаю, друзі, на каналі. 15 червня. Хочу підвести підсумок по прививці фундука на ведмежий горіх. Весняна прививка. Було зроблено один ряд. Починав робити я прививку 28.04. Результат не дуже втішний. Для того, щоб була успішна прививка, необхідно витримати декілька параметрів. Основне, перший параметр – зберегти живці до прививки. Другий варіант – не попасти на сокорух. І третій пункт – це основне попасти на плюсову хорошу температуру. На жаль, деякі прививки показують признак життя, а деякі, так само як минулого року, бруньки просто позасихали. І як можна побачити, що практично калус не почав наростати, пішов сокорух і живці позагнивали. Така сама картина була в нас і минулого року. На рахунок температурного режиму дуже важко витримати його, тому що погода у нас початок травня була хороша, десь так приблизно в 10-х числах пішло похолодання, були дощі. Пізніше десь в 19-20 числах були в нас заморозки. І ось така картина. Така картина приблизно як минулого року. Сокорух пішов, температури не було достатнього для наростання калусу, бруньки пішли в ріст і пізніше позасихали. Ось бачите. Тепер подивіться на сам медвежий. Бачите? Таке враження, що почав загнивати. З тої сторони видно, що калус чуть-чуть почав наростати, а з тої сторони пішло загнивання. Процент вирахувати дуже важко, але вважаю, що якщо прижилося процентів 10, це було би добре. Ось бачите, а деякі бруньки пішли в ріст. Показує признак життя. Так, це у нас каталонський. Так само, бачите, нижня брунька практично підсохла, верхня та якби жива. Так само ось тут. Бачите, пішов активний сокорух, калус не встиг нарости. Бачите, пішов процес. Дивіться.
Деякі пішли добре. Так, зараз підемо глянемо результат, який був в районі 10-15 числах травня. Робилася прививка. Так. Деякі бруньки. Так, прививка 15.05. Бачите, видно навіть по живцю, що він зігнив. Бачите? Просто-напросто не встигає наростати калус. Оця прививка робилася чуть пізніше і тут результат чуть-чуть кращий. Ось. Активний сокорух пройшов і цей медвежий залишив на літню окуліровку. Якби знав, що була така весняна прививка, то би залишив ще більше. Що ми зараз будемо робити? Будемо видаляти поросль, залишати лише одну гілку і будемо виганяти новий провідник. Не знаю в кого, але у нас з весняною прививкою, з такими погодніми умовами дуже важко. Ось така, друзі, такий результат. Дякую всім за увагу, до зустрічі.